Вітаю у промову. Є в російській мові слово «отношения», а в українській – відносини, стосунки та взаємини. Тому сьогодні пропоную з'ясувати, коли ж доречно вживати ці слова. Відносини – це переважно суспільні зв'язки, зв'язки між країнами, організаціями. Тому вживаємо це слово у таких сполуках. Економічні відносини, політичні відносини, ринкові відносини, міжнародні відносини, суспільні відносини. Стосунки ж – це особисті зв'язки між людьми, що виникають в процесі спілкування. Наприклад, сімейні стосунки, стосунки з батьками, позашлюбні стосунки, з'ясовувати стосунки. Ще можна сказати взаємини – це особисті зв'язки, що виникають між людьми. Наприклад, взаємини чоловіка і дружини, взаємини з батьками, взаємини чоловіка і жінки. А от взаємовідносини чи взаємостосунки – це росіянізми, які в українській мові вживати не варто. Ще є відношення – це взаємозв'язок між предметами та явищами. Це слово вживається передусім у фізичних, хімічних, математичних терміносистемах, наприклад, арифметичне відношення, відсоткове відношення, відношення поверхонь. Говоріть українською правильно, розвивайте суспільні, міжнародні та правові відносини, а також бережіть особисті, родинні, близькі стосунки.